Моя школа енергоощадна. Житомирська школа номер 21 разом з 11 школами України брала участь у проєкті «Комплексні підходи до комунального енергозбереження», який був реалізований Фундацією польсько-української співпраці ПАУСІ. В ході цього проєкту вчителі ознайомилися з досвідом Польщі, потім цей досвід впроваджували в своїх школах, після того звітували про свою роботу фундації.
11 листопада, приурочено до Всесвітнього дня енергозбереження, в школі у нас вже систематично буде проводитися тиждень з енергозбереження. Ну, а протягом цей тиждень був перший у нас запроваджено. Діти настільки його активно взяли, і діти, і батьки в ньому участь, що ми вирішили, що це має стати системою далі подальшої роботи в школі. Протягом цього тижня відбулися виховні години, тому що це було нове, ми малися показати польський досвід, показати польську роботу, а потім уже, відповідно, щось внести своє, навчити дітей, розказати їм, тому що навіть на уроках, якщо це питання ставиться в восьмих при вивченні фізики в восьмих класах, то п'яті класи, перші класи вони взагалі не розуміють. І якщо мова про що йде мова, якщо мова заходить про енергозбереження, то, як правило, це треба виключати світло і економити воду, але це досить мало. І кінцевий результат, після того, як ми їх навчили, як провели різноманітні акції з енергозбереження, навіть вийшли на вулицю, зробили енергострічку, роздавали, знайомили мешканців, будемо говорити, нашого мікрорайону з питаннями енергозбереження, роздавали їм листівки. Навіть люди дякували і говорили, проводьте це частіше, тому що інформація не доходить. Ми розглядаємо це питання дуже вузько, не широко, а нам потрібно змінювати менталітет людей, що від того навіть як ми використовуємо відходи, це буде залежати, що ми з цього будемо в подальшому мати.
Кожен клас школи має енергоощадну скриньку, в яку учні складають використаний папір. Потім цю макулатуру здають в пункти прийому і отримані кошти використовують на потреби класу, розповідає пані Людмила. За вдале впровадження навчально-виховної програми в школі з формування енергоощадної поведінки в учнів, школа здобула перемогу у проєкті, за що отримала цінні призи у вигляді 4 сенсорних водопровідних кранів, 10 футболок з екологічним логотипом проєкту, а також додаткові 3 диспенсери для мила. Крім того, у грудні місяці в якості призу школі-переможцю конкурсу був проведений енергоаудит з тим, щоб визначити найбільш енергозатратні частини будівлі, з'ясувати причини нераціонального використання тепла і електрики.
Термовізійне обстеження будівлі визначило місця найбільших витрат тепла, а також школа отримала практичні рекомендації зі збереження теплової енергії.
Нереально тільки силами школи вирішити ці питання. Звичайно, я так думаю, якщо підключиться міська рада, то це буде більш реальнішим для того, щоб термомодернізувати школу і показати дійсно, як можна зберегти тепло в цій будівлі, яка є на сьогоднішній день, яка має 40 років.